Вітаю! Мене звати Людмила Негода, я магістр психології та практикуючий психотерапевт. В своїй роботі я переважно використовую метод позитивної психотерапії, який є ефективно доведеним методом та офіційно визнаний в Україні. Також я використовую системні розстановки, тілесно орієнтовну та когнитивно-поведінкову терапію. Я постійно підвищую свою кваліфікацію, щоб допомагати людям ще ефективніше. Я вірю, що кожна людина має ресурс для своїх змін у житті. І моє завдання як психолога – допомогти та підтримати людину на цьому шляху. Я прийшла в психотерапію в свідомому віці завдяки власному досвіду. Колись я переживала вікову кризу і не справлялась самостійно, тому я звернулася за допомогою до психотерапевта. Більше трьох років особистої терапії повністю змінили мій світогляд. Я переконалася, що психотерапія працює, вона покращує якість життя людини і робить його усвідомленішим і щасливішим. Більше того, цей досвід мене так надихнув, що я отримала фахову освіту психолога та опанувала метод позитивної психотерапії. Терапія дійсно працює. Вона дозволяє людині краще розуміти себе, шукати внутрішні ресурси та будувати гармонійні і якісні стосунки із собою та оточуючими. Я психолог, який вірить в силу людини і в її здатність змінювати своє життя. Для мене дуже важливо працювати з повагою, підтримкою і безоцінністю. Я ціную чесність, довіру і глибоку людяність у стосунках з клієнтами. Мій головний принцип – це допомогти людині відкрити власні ресурси і навчитися спиратися на себе. Я працюю так, що клієнт отримує не тільки підтримку зараз, а й вміє дбати про себе після завершення терапії.
Сесія зі мною – це простір, де можна бути собою без страху осуду. Я допомагаю клієнту краще розуміти свої почуття, думки й потреби, знаходити нові рішення або подивитися на ситуацію під іншим кутом. На сесії я завжди поруч, слухаю, задаю питання, підтримую і допомагаю не пропустити важливе. Крок за кроком людина знаходить опору в собі, стає більш усвідомленішою і впевненішою у власних діях і виборах. Мені важливо, щоб кожен мій клієнт відчував себе у безпеці і знав, що разом ми зможемо знайти вихід із найскладнішої ситуації. Я багато працюю з людьми, які прагнуть змін, і бачу, як енергія і бажання жити по-новому з'являються, коли зникають старі страхи і обмеження. Я переконана, що психотерапія – це не про проблеми, а про можливості. І якщо ви готові пізнати себе глибше і почати новий етап в своєму житті, я буду поруч і підтримую цей шлях.